Всім доброго здоров'я. Ну ось відео таке от по самоходці. Так і не вдалося мені її довести до пуття. Е, ось зараз її навпаки повністю розібрав. Знайшов мене мужик з моєї області, ну і попросив, чи можеш продати ось цей апарат. Він має двигун від, е, від Іжа і хоче на ту саму мою конструкцію, тобто задній москвичовський міст, коробка Москвич або ВАЗ і двигун від Іжа. Хоче поставити двигун. Ну і, звичайно, тут буде поміняна, скоріш за все, рульова рейка. Ну, це він вже сказав, що він собі сам зробить. Зварювати він вміє, зварювальний апарат має. Ну, я думаю, у мене вона стоїть дуже багато іншої роботи. І я думаю, віддам, хай людині служить на здоров'я. Ну, віддаю я, правда, тільки ось саму от практично раму, ну і капот. Колеса задні мені залишаються. Він сказав, що він має москвичовські колеса із луазовською резиною. Луаз, Волинянка. Оці от колеса я лишаю. Передні також він сказав, має від, від сівалки, ну, від чогось типу такого. Ну, ну має людина, ну хай собі поставить свої. Е, забирає ось капотик, так, з фарами. Забирає, у мене ще була така коробка вазовська. Шків, от шків він не забирає, шків він сказав, що йому не потрібен, він буде з'єднувати москвич чи москвич чи вазівську коробку через ланцюг із двигуном іжовським. Ну і там забирає генератор, кардан, плиту перехідну на москвичовську коробку, кулісу, ну всі там педалі, ну і вазівську рульову. Я хотів її ставити, тут кут повороту досить малий. Він каже, що він вже собі сам приладнає. Ну, плюс, плюс всі болти, всі запч... О, свічка це від двигуна. Від двигуна Садко. Двигун Садко також лишається мені. Отакий от двигун. Сидіння також залишається так, як у нього є. Ну, я думаю, мені пригодиться. Можливо, колись я ще щось зроблю. На даний час мені ця самоходка не потрібна, вона тільки, скажімо так, стоїть в гаражі, ну і, в принципі, заважає. Ну, а людина живе в селі, має небагато городу, там до двадцяти соток. І каже, ноги вже старший чоловік, ноги трошки поболюють. Каже, та їздив би.
От такі от справи. Ну, я думаю, мужик дуже розумний, я думаю, що він це все доведе до пуття. Ну, а в мене нема часу, я все думаю, дороблю, дороблю, ну і все не вистачає, бо треба годувати сім'ю, все якісь роботи. Ну, взагалі, появився в мене в гаражі станок токарний. Ну, зараз тут він не прибраний, якраз от мав роботу на ньому. Може, недостатньо освітлення. Ну і з'явилось дуже багато, дуже багато роботи. Також йому дещо маю виточити, дещо маю зробити до цієї конструкції. Ну і хай забирає. Зараз під'їде якийсь легковий фургончик. Ну і ми погрузимо оцю от техніку, свою самоходку в його фургончик. Я думаю, не знаю, можливо, ви ще її побачите десь на просторах інтернету. Дороблено, перероблено. Ну, от такі от справи. Ну і ще раз повторюсь по компоновці міні-трактора. Це є міст Москвич чотириста дванадцять. Врізаний, колія шістдесят сантиметрів. Задні колеса були ялинка. На даний момент будуть луазовські. Можливо, тимчасово, можливо, як. Буде двигун від Іжа. Буде шістнадцять передач вперед, чотири передачі назад. Був двигун Садко, було всього-навсього чотири передачі вперед і одна назад. Ну, в принципі, цього для мене вистачало досить нормально. Ну, звичайно, для міні-трактора краще більший вибір передач, тому що міні-трактор буде працювати в городі і потрібно підібрати під себе оптимальну швидкість. Ну, в принципі, от такі от справи. Бажаю всім міцного здоров'я і успіху. Будьте здорові!